Привіт-привіт! Як завжди у цій порі програма «М-Хвиля» все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Цього тижня у Львові концертував фіналіст «Голосу країни» Alekseev. Що презентував та як сприймала його творчість львівська публіка? Дивіться у сюжеті.
Нарешті дочекалися, Alekseev у Львові, і, власне, чекаємо на твою програму. Що привіз, чим дивуватимеш і як змінилося твоє життя за ці 2 роки після проекту?
Ми підготували дуже цікаву програму. Насправді будуть вже трохи відомі, а також зовсім нові мої пісні. Будуть також пісні, які я виконував на проєкті «Голос країни». Також є, в принципі, в мене і невеличкий презент для слухачів. Це мій перший виступ у Львові, перший мій сольний концерт. І я дуже щасливий сьогодні співати в цьому місті, тому що я дійсно люблю цю атмосферу. Вона така дуже казкова. І насправді у мене там був час трошки, там 40 хвилин погуляти. І ну, як в дитинстві справді. Дуже подобається мені ваше місто, тому я дуже радий сьогодні тут опинитися.
Важливим нюансом для кожного артиста є те, з ким він працює, яка в нього команда, хто працює з тобою і чи комфортно тобі працювати з цими людьми, чи це твої однодумці?
Мені дуже повезло з тими людьми, з якими я працюю. Це мій креативний продюсер Олег Боднарчук та музичний продюсер Руслан Квінта. Я з ними познайомився ще під час моєї участі на проєкті «Голос країни». І також вийшло, що зійшлися ми у своїх думках, і якось ми так трохи однаково бачимо цей світ. Вдається творити, вдається займатися музикою. Можливо, це звучить трохи банально, але насправді це дуже важливо не йти от по формату, так, а намагатися створювати щось Ну, я не хочу казати таке потужне слово, як унікальне, так, але хоча б щось своє, що буде тебе виділяти з усієї юрби.
Ще одним таким важливим елементом є запис дебютного альбому. Для когось це є процес, який триває рік, для когось 10 років, для когось може бути декілька місяців. І розумію, кожен підходить по-своєму до цього. Ти як вважаєш, потрібно спочатку обкатати програму, подати її людям, потім записати, чи все ж таки спочатку записати в студії, пройти роботу, а тоді вже показувати?
Така річ, як альбом, випуск альбому, його реліз і записання того самого альбому, це вже така річ, що вона уходить на другий план. Зараз все більше і більше ми бачимо приклади, коли люди синглово випускають пісні. І це справді той шлях, який ми з командою обрали для себе. Тобто я, в принципі, не бачу тут ніякої проблеми, і відповідаючи на ваше друге питання, то ти можеш зразу і писати, і можеш зразу і обкатувати цю програму, і бачити, як люди на неї реагують.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову море йдуть ті, хто вірив у правду, знати хотів. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову море йдуть ті, хто вірив у правду, знати хотів.
Хочеться повернутися до найголовнішого, до пісні і до тематики. Про що співаєш, що розповідаєш, яка твоя філософія?
Мої пісні — це мої ж переживання. Насправді я співаю про те, що стається зі мною в житті. І, ну, також вийшло, що в основному ті пісні про кохання, про любов. Іноді то є щасливе кохання, іноді то є кінець якоїсь історії, да, яка відбувалася зі мною в житті. В принципі, нічому поганому навіть у сумних історіях не бачу, бо вони дають своє натхнення, так, і потім у тебе є наснага працювати над тою чи іншою піснею.
Вже є в тебе досвід в такій роботі, як відеозйомки, кліпи. Власне, а ти пливеш у човні. Це вже практично по рахунку друга твоя відеоробота, насправді. І розумію, що вже працювати було легше, але зрештою кожна відеоробота і робота з певним режисером, вона є теж відповідальна, цікава, але водночас і складна. Як тобі було працювати?
Одразу ж хочеться сказати, що були не дуже прості зйомки.
По-перше, це через те, що доводилось дуже багато часу проводити під холодною водою, бо ми застосовували таку технологію проєктування зображення на водний екран. І не було змоги нагріти ту всю воду. І зйомки відбувалися протягом 15 годин, і 10 з них мені довелося провести під дуже-дуже холодною водою. І ну, найголовніше те, що в принципі зі здоров'ям на наступний ранок все було нормально. То для мене є загадка, я до сих пір не можу зрозуміти, чому саме так <laughs> сталося, що я не захворів. І це такий дуже досвід був, знаєте, для мене не те, щоб хороший, а я розумію, що я повинен був через те пройти. Це було для мене корисно, бо я зрозумів, що в принципі людина, коли проходить через такий квест, то вона стає прям чемпіоном, так, <laughs> по життю, і вже тобі нічого не страшно.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змий все, вода було і так буде, а ти пливеш у човні. І так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
А «Я пливу у човні» — це кавер зі твоєї сторони. І інколи переспівати зірку вдається комусь, а комусь не вдається. Чи були у тебе відгуки від Ірини Білик?
Все пройшло дуже добре, Ірина Білик задоволена, і вона взагалі перше я почула через мобільний телефон, ми її презентували на одній з радіостанцій, я тоді зателефонував, і вона так слухала і каже: ну добренько, мені подобається, можна потанцювати. Це був такий перший її відгук. Тому насправді все для нас закінчилось дуже добре, і спасибі Ірині та її команді за те, що дозволили ось молодому артисту спробувати.
А ти пливеш у човні.
Всі вже в очікуванні новорічних свят. Цікаво, як в тебе, які плани? Будеш працювати на Новий рік, будеш відпочивати?
Я сподіваюся, що Новий рік я буду проводити на роботі. Ось, поки що не знаю, де саме, але впевнений, що десь буду співати.
Alekseev спеціально для програми М-Хвиля.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Гурт «Океан Ельзи» презентував нову відеороботу на композицію «Мить», пісню, яку Вакарчук назвав однією з найвагоміших у житті. Лідер океанівців розповів, що історія її написання для нього є надзвичайно важливою. Майже весь текст «Миті» він написав під впливом новин зі Сходу, де кожен день гинуть сотні українських військових. Доповнив рядки мінімалістичний відеоряд, над яким працювали спеціалісти VGNC під керівництвом одразу двох режисерів – Михайла Коротаєва та Олексія Соболєва.
Яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді, защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить.
Не спіши, най вона зачекає ще мить. Напиши на простому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить, не спіши, вже весна наступає. За мить.
Музичний дебют молодий львівський гурт «Індепенденс» презентував свою першу відеороботу на композицію «Блиск твоїх очей». Зйомки музичної міні-стрічки розпочалися ще в травні, тривали півроку. За словами режисерки Маріани Солодовченко, на меті знімальної групи було створити лайтовий продукт, що запам'ятається та легко сприйматиметься глядачем. Словом, тематика відео «Music Connecting People».
Я веселий чи сумний, телефон Легка розмова, добрі щирі всі слова. Я побачу тебе знову. Ми почнемо все з нуля. Я не знаю, що робити. Пляшка повна чи пуста. Ми продовжуємо жити. Знову ми чи просто я. Серед тисячі людей знову бачу блиск твоїх очей. Я не забуду погляд цей. Серед тисячі думок зроблю я цей перший крок і розриваю цей замок. Серед тисячі людей знову бачу блиск твоїх очей. Я не забуду погляд цей. Серед тисячі думок зроблю я цей перший крок і розриваю цей замок.
Гурт ВВ презентував кліп на пісню «Січові стрільці». І хоча сама композиція не є новою та неодноразово потрапляла на різноманітні патріотичні збірки, музиканти переконані, що саме цей твір – найкраще вітання і підтримка для наших військових. Знімали міні-стрічку у столиці на гелікоптерному майданчику Маріїнського парку. Її героями стали не лише учасники гурту, а й символічно оркестр Збройних сил України. Режисер патріотичного ролику Олександра Брова.
Іде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Іде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине. Іде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем Вороженьким, не буде в нас лиха.
Рубай усі дроти, усі шляхи назад. За мить до снігу першого настане тиша, як перша кров, як перший снігопад. Я десь у тих роках своє життя залишив, похований під товщею землі. Весни в криївці темній дочекатись. Ми знали, що у цій страшній війні не маєм права ворога боятись. Бий, бий, бий мене до краю, бий, бий, бий до моїх скупих сліз. Знай, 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 я за тебе вмираю. Знай, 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 я себе тобі ніс. Бий, бий, бий мене до краю, бий, бий, бий до моїх скупих сліз. Знай, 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 я за тебе вмираю. Знай, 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 я себе тобі ніс. О Боже, як часто приходиться вибір робити, собі приготовані кулі віддати борні, для себе лишити, для тебе себе залишити, тримаючись міцно до скону на рідній землі, але за чуже вже дістало до самого серця, і сам собі більше не скажеш, все буде гаразд. Минуле пропаще, майбутнього нам не знайдеться. Далеко до миру, а в мене міг бути мій пазл. Бий, бий, бий мене до краю, бий, бий, бий до моїх скупих сліз. Знай, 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 я за тебе вмираю. Знай, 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 я себе тобі ніс. Бий, бий, бий мене до краю,
Бий, бий, бий до моїх скупих сліз. Знай, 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 я за тебе вмираю. Знай, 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 я себе тобі ніс. Можливо, на мене чекала десь інша доля і інші останні хвилини в земному житті, де лінія неба, де сонце заходить, я молю, не дайте їй впасти у цій безконечній війні. Можливо, на мене чекала десь інша доля і інші останні хвилини в земному житті, де лінія неба, де сонце заходить, я молю, не дайте їй впасти у цій безконечній війні. Бий, бий, бий мене до краю, бий, бий, бий до моїх скупих сліз. Знай, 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 я за тебе вмираю. Знай, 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 я себе тобі ніс. Бий, бий, бий мене до краю, бий, бий, бий до моїх скупих сліз. Знай, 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 я за тебе вмираю. Знай, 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 я себе тобі ніс.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!